Митрополит Іларіон, вочевидь, мусив спробувати знайти місце Русі і в цій есхатологічній історії, яка рухається від першого пришестя Ісуса до майбутнього другого.
І він стверджує, що незважаючи на те, що Русь є молодими християнами, от тільки щойно хрестилися, але вони не гірші, ніж старі християни, які вже прилучилися до цієї віри там, тисячу років тому чи багато сотень років тому. А можливо, все-таки і краще, тому що, як він розвиває цю ідею в своєму тексті, що спочатку щось старе, потім воно мусить відмерти, і потім приходить нове, і воно краще. І оця метафора, чому його твір називається «Про закон і благодать», оця ключова метафора закону, тобто старого, і благодаті, тобто нового. І він таким чином порівнює Русь із благодаттю.
Русь носій благодаті, Божої благодаті, по суті.
Так.